Ексклюзивний партнер мережа магазинів справжніх напоїв.
Вітаю вас в ефірі телеканалу TV-4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Марія Пачковська. 10 квітня 1912 року англійський лайнер «Титанік» вирушив у своє перше та останнє плавання. Цей корабель зіткнувся з айсбергом і затонув. Історія «Титаніку» стала легендарною, відомою на увесь світ завдяки знятим фільмам. То якою ж буде погода 10 квітня, вам зараз розкажуть тернополяни.
Привіт усім! Прогноз погоди на 10 квітня для мешканців області. Хмарна погода. Вночі без опадів, вдень короткочасні дощі, вітер слабкий. Температура повітря вночі 1-6 тепла, вдень 8-13 тепла.
Привіт! Прогноз погоди на 10 квітня для тернополян. Хмарна погода, вночі без опадів, вдень короткочасний дощ, вітер слабкий, температура повітря вночі 1-3 тепла, вдень 9-11 тепла.
10 квітня церква вшановує пам'ять преподобного Іларіона. Наші пращури у цей день спостерігали за поведінкою птахів. Прикмета каже, якщо птахи в'ють гнізда у затінку, то літо буде спекотним. І навпаки, якщо на сонячній стороні, то літо буде холодним. А у мене все на сьогодні. Я з вами прощаюся і бажаю вам гарного настрою за будь-якої погоди. До зустрічі!
Ексклюзивний партнер мережа магазинів справжніх напоїв.